Добрий вечір!
Ми з України!
Починати.
Гей, добрий день! Добрий день!
Господарі добрі зустрічайте, щедрівникам двері відчиняйте.
Ми прийшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих ми людей минати.
Благословіть нас, господарі, щедрувати, цей дім прославляти.
Ой, сивая тая зозуленька,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в тім саду три тереми.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в першому красне сонце.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в другому ясен місяць.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в третьому дрібні зірки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Пане господарю, дозвольте козі зайти до хати. Бе!
Ой, на горі, на вершечку молотили хлопці гречку, повно гречки та полови, а дівчини чорні брови.
Я коза периста, маю років триста, всім у вашім краї бажаю врожаю. Даю вам пшеницю, хліб на паляницю, даю вам гороху, щоб було класти що в панчоху. Даю вам овес, щоб були здорові рік увесь. Господар, господарочка, пустіть в хату Миланочку.
Наша маланка подністрянка, Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила.
Дністром плила, ноги мила, та й тонкий фартух замочила, та й тонкий фартух замочила. Повій вітре буйнесенький, висуши фартух тонесенький, висуши фартух тонесенький. Повій вітре із болота, висуши фартух, як золото, висуши фартух, як золото. За горою, за крутою, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь век. Ой, там Господь оре поле, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь век. Божа мати їсти носе, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь век. Їсти носить, Бога просить, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь век. Щоб з колоска була жменька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь век. А сліпочка була мірка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.